Ну а оперативна карта російсько-української війни на цей час ось така. Операція зі звільнення наших територій триває. Тільки за минулий тиждень на Харківщині наші військові визволили від загарбників площу в три тисячі вісімсот квадратних кілометрів. Із-під окупації звільнено понад сто п'ятдесят тисяч місцевих жителів. Агресор натомість обстрілює Чернігівщину та Сумщину зі своєї території. Дістається також населеним пунктам Харківщини та селам на півдні країни вздовж лінії зіткнення. На Донеччині тривають бої в напрямку Лимана. Росіяни безуспішно контратакували наші позиції в районі Зайцевого, Одрадівки, Бахмута. На півдні області в районі Авдіївки та Новогригорівки окупанти зазнали суттєвих втрат. Однак замість вивести своїх двохсотих росіяни віддають перевагу награбованому. На окупованих територіях Луганщини бачили колони крадених авто, які привласнили собі російські офіцери.